Йопці, диви, який апарат. Я теж на такому колись катався, як не вспів дорогу перебігти.
Приїхав велопатруль, <laughs> пакує автомобілістів, а самі припаркувались то під знаком. <laughs> Парадокс.
О, брат, приїжджай сюди, бо тут кипіш. Му- Муронтьори прийшли.
І куди дивиться наша поліція? Дивіться, що робиться! А! Де та поліція? Де вона? Де та поліція?
А ви знали, що мінти занесені до Червоної книги? Ні? Єдиний екземпляр скотіни, яка пасеться на асфальті. Вона такому от.
Ні, я не хочу платити штраф, я, я буду втікати.
Ще раз.
Я
Так, тепер треба с- сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону теремки. Сонце там, значить, теремки в другу сторону. Вперед.
Ні, я не хочу платити штраф, я, я буду втікати. Я втікати буду.
Шляються районами,
Будете доганяти? А доженете?
хлопчики з погонами, хитро посміхаються, показують ксиви, шляються районами в пошуку наживи.
Ні, я не хочу платити штраф, я, я буду втікати.
Ще раз.
Я втікати буду зараз.
Попробуйте, що Ну, звичайно, що.
Будете доганяти? А доженете?
Ну це вже подивимося. Так.
Ну, тоді давайте подивимося.
Скажіть.
Шляються районами, хлопчики з
І куди дивиться наша поліція?
А ви знали, що мінти занесені до Червоної книги?
Дивіться, що робиться?
Ні? Єдиний екземпляр скотіни, яка пасеться на асфальті. Вона такому от.
І куди дивиться наша поліція? Дивіться, що робиться! А! Де та поліція? Де вона? Де та поліція?
Ти не тикай!
Ти не тикай мені!
Ответственного вызывай.
Визивай! Тобі надо, тобі визивай! Якого ответственного? На якій причині його визивай?
На якій причині?
Да.
Конфликтная ситуация.
З чим? З тобою? Нема з тобою конфлікту ситуації.
Со мною.
Ширинку застібни.
А как вы общаетесь? Она у меня на пуговице.
На пуговицю застібни, скажу.
А ты туда только и смотришь. А ты там что-то пытаешься рассмотреть.
Ти що?
Что ты шо?
Що ти зі мною так говориш? Конфлікта? З чим конфлікт?